Розрахуватися карткою. Уже з січня торговці в селах із чисельністю населення менш ніж 5 тисяч осіб зобов'язані забезпечити можливість безготівкових розрахунків через термінали.
Нагадуємо суб'єктам господарювання, які здійснюють діяльність в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, що законом України про платіжні системи та переказ коштів в Україні передбачено, що суб'єкти господарювання, які здійснюють готівкові та безготівкові розрахунки, повинні забезпечити можливість споживачам проведення розрахунків з використанням електронних платіжних засобів, платіжних застосунків та платіжних пристроїв. З 1 січня 2025 року суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність на території населених пунктів з чисельністю населення менше 5 тисяч, повинні забезпечити такі проведення розрахунків.
Виключенням залишаються поки лише торговці, які перебувають на першій групі єдиного податку, а також суб'єкти господарювання, які здійснюють продаж товарів через мережу автоматів чи виїзну або виносну торгівлю.
Така норма на них буде поширюватися з 1 січня 2026 року. Тобто з 1 січня 2026 року всі суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг і які здійснюють готівкові та безготівкові розрахунки, повинні забезпечити можливість споживачам проведення розрахунків з використанням електронних платіжних засобів, платіжних застосунків та платіжних пристроїв.
За порушення цих вимог передбачені штрафи від 1700 до 3400 гривень уперше та до 17 тисяч гривень за повторне. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.